Друзі, вітаю вас на проєкті «Інший погляд». Тут я, Іван Огойко, беру інтерв'ю у представників різних духовних шляхів для того, щоб люди, які взагалі нічого не розуміють про релігію, про усі ці штуки, а також справжні шукачі абсолютної істини, могли отримати загальне уявлення про різні напрямки християнства, буддизм, іслам, вайшнавізм та інші величні духовні шляхи. З кожного годинного інтерв'ю ви дізнаєтеся про те, як різні конфесії розуміють Бога, положення людини, яке мають уявлення про світобудову, що вважають найвищою метою людського життя, а також які щоденні релігійні обов'язки мають. Також дізнайтеся ставлення цих представників до неминучої смерті і цієї жахливої війни Росії проти України. Щиро зичу вам наснаги та справжньої цікавості до піднятих тем. З мого особистого досвіду, люди, коли починають слідувати релігії, духовному шляху, змінюються. Часто, принаймні, <laughs> принаймні часто, змінюються найкраще. Тож, я вам щиро бажаю успіху і нехай ці інтерв'ю вам допоможуть.